Мальовниче поле селища Софіївська Борщагівка. Тут навесні 2013 року за проханням брата Віктора Мялика зібралися брати, серед яких були пастир Олександр Озеруга, брати Сергій Руденко, Михайло Дубчак, Сергій Озеруга, Олександр Домбровський, Сергій Степанюк, Валентин Голубенко, Олег Дечів, Павло Озеруга, Кватерчук Василь та гість із Америки, брат Річард. Зібралися для молитви, просити у Господа благословіння для початку забудови житлового комплексу «Львівський маєток». От тоді і з'явилася мрія, щоб на львівському маєтку з'явився молитовний будинок.
Перші думки чи наміри про церкву Соборну, як вже сьогодні ми знаємо її, це було років 3 назад, весною, я пам'ятаю, коли на масиві, де наш брат Віктор почав, ну, забудову, перший дом, тільки був фундамент, блоки, і ми зібрались, от, до десятка братів, і з нами був пастор Річард, щоб помолитися за благословіння і будівництва, то, що почав брат. І на цій зустрічі, от, перший раз, чи я не пам'ятаю, ну, чого прийшла така думка, але я сказав, що Віктор, почувши його плани, ти десь виділи землю. О, 10-12 соток, я тоді говорив, під будівництво нової церкви. Ну так, всі подивились, так, ну добре, все. І Коли вже йшла молитва за благословіння всього цього масива, то молився в закінчення пастор Річард з Вірджинії. І він вже, я добре пам'ятаю, як він молився вже конкретно за церкву, що словами, що Господь благослови цю церкву, яка тут буде, <coughs> яка є, він провозглашав це вірою. І тоді воно звучало трошки дивно, незрозуміло, от, але за ці роки ми бачили Боже благословіння. І ми на сьогодні бачимо вже, що цей проект спрацював. Звичайно, були різні перешкоди, різного плану це, але ми бачимо плод сьогодні і результат тої молитви, яка була звершена декілька років назад.
Мрія побудувати храм на території львівського маєтку лягла на серце брату Віктору М'ялику. І вже 25 листопада 2015 року о 13 годині 12 хвилин екскаватор підняв перший ковш землі із котловану. Розпочалося будівництво храму.
Добре діло, але воно страшнувато було для начала. Але коли Бог мені положив на серце будувати цю церкву, я взяв свою відповідальність, що я її зроблю. Бо наскільки Бог мене вів із дитинства, коли я ріс без батьків, я хотів щось зробити теж для Бога, щоб щось було приятне теж. І ця відповідальність, це не мала. І на сьогоднішній день оця церква, яку я побудував, це Божа церква. Не моя, не чия, це Божі гроші, це Божа церква, тільки Бог мені велика честь, що Бог мені довірив ці гроші, щоб я їх використав в правильне русло.
16 грудня 2015 року, звершивши молитву, брати, серед яких був гість із Англії брат Бернард, символічно заклали першу цеглину, як факт, що будівництво храму ввійшло в активну фазу і тривало всього-навсього 11 місяців 23 дні. І такий короткий термін є ще одним свідоцтвом Божого благословіння.
Будівництво храму – це не тільки технічні роботи по зведенню будівлі, це кропітка духовна праця, це молитви людей, які люблять Бога і Божі справи, підтримка і благословіння служителів.
Я глибоко переконаний і вірю, що цей дім молитви буде повний спасенного народу. Я бачив, відвідуючи не раз, як велась будівля, от, не пам'ятаю скільки раз, але на різних етапах ми разом з братом Віктором Нечипоровичем оглядали цю будівлю, молилися і просили Бога миру, збереження, і ця будівля успішно завершена. Вона буде власністю Божою, і Господь дасть її в оренду церкві, яка буде там збиратись, молитись, і там будуть народжуватися душі для Царства Божого. Тому я вдячний Богові за цей проект, який здійснився. Я вдячний Богові за цю ідею, а також вдячний Богові за брата Віктора Мялика, який відкритим серцем повністю посвятив для таких справ любі ресурси і для того, щоб на тому місці прославився Господь і щоб люди могли мати прекрасні умови, які, я вірю, вже побачили усі, хто є присутній у цьому залі.
Хотілося б подякувати всім, хто не був байдужим до будівництва церкви, подякувати тим, хто за сотні тисяч кілометрів хвилювались і молились за успішне будівництво. Одними із таких людей є брат Бернард із Англії та брат Річард із Америки, які лишають частинку свого серця на тому місці, де будується храм.
That there be no injury or harm.
Нехай ніякої тут буде нещастя.
And greater are you, because you're in us,
І ти великий Бог, який в нас,
than he that is in the world.
І диявол нічого не зможе зробити нам.
We give glory to you, Lord.
Ми славимо Тебе.
Hallelujah.
Алілуя.
Слава Богу.
Слава Богу.
And then you say good and loud. Amen.
Yeah. Okay.
When we pulled up here, the Lord spoke to my heart.
Коли ми тільки починали заїжджати на цю територію, Бог почав говорити до мого серця.
For many generations, the devil blocked
Багато поколінь диявол блокував людей на цьому місці.
And now by faith,
І через віру цього чоловіка,
he's like David, who led the army
він як Давид, який воював за народи
and defeated the enemy.
І він розбивав ворогів, і зараз ця прекрасна будівля на цьому місці.
Hallelujah. Hallelujah.
Прийняти участь у будівництві храму є особливим благословінням, і ті, хто трудився на славу Бога, радіють в своїм серці і дякують Господа за таку можливість.
Я <clears throat> дякую Богу, що Бог дав мені таку можливість поучаствувати в його будівництві церкви. Дякую Бога, що Він дозволив мені це, бо якби не вистачає часу завжди на роботі, не вистачає часу так, щоб щось для Бога зробити, то Бог дав мені тут можливість поучаствувати в його церкві. Ще раз повторюсь, дякую Бога, що Він мені дозволив хоч щось зробити для нього, хоч так роботою допомогти, де люди будуть збиратись, прославляти Бога, побудувати цю церкву. Дякую всіх. І Бога в першу чергу дякую ще раз, що допоміг.
Слава Богу, що ми маємо можливість сьогодні будувати храм. На жаль, на сьогоднішній день це невеликі, не кожен може зробити таку будівлю за власні кошти. І дякувати Богу, що я також, ну, не маючи коштів, я маю можливість приймати участь в будівництві цього молитовного будинку. Ну, для Царства Божого, для слави Божої, слава Йому, для того, щоб люди спасались і тут, на Софійській Борщагівці також.
1 жовтня 2016 року. Будівництво храму закінчено. І ми всі просимо благословіння на початок богослужінь та служінь у церкві, яка отримала назву Соборна.